13 червня 2017 року в західному Лондоні ніч була напрочуд спокійною і теплою. Північний Кенсінгтон занурився у літню тишу. Вузькі вулиці вже спорожніли, вікна соціальних квартир сяяли тьмяним світлом телевізорів, а більшість мешканців давно спали. Це була звичайна буденність у районі, де життя завжди текло непомітно, поруч із багатством елітних кварталів, що оточували старі муніципальні будинки. Ніхто й гадки не мав, що ця ніч увійде в історію Великої Британії як одна з найтрагічніших. Близько першої години ночі мешканця квартири на четвертому поверсі розбудив дивний запах. Спершу він подумав, що щось підгоріло на плиті. Та коли відчинив двері кухні, побачив дим, що клубився зі стінки холодильника. Усе сталося блискавично. Кілька хвилин, і полум'я вже охопило приміщення. Чоловік злякано набрав номер екстреної служби. Здавалося, це буде звичайний виклик. Такі пожежі в Лондоні трапляються майже щодня.
Fire brigade.
Yeah, hello, hi. In the fire, flat 16 Grenfell Tower.
Sorry, a fire where?
Flat 16 Grenfell Tower. In the fridge.
Flat. Right, hang on.
Flat 16 Grenfell Tower.
Flat 16, and what's the postcode?
W11 1TG.
W11 1 T for Tango.
1TG. Yeah, but can you quick, please?
Yeah, would you just, I have to get the address. Okay, Glen.
Flat 16 Grenfell Tower, W11 1TG.
The fire brigade are on their way. Are you outside?
Yeah. Yeah, I'm outside.
Yeah, well, the fire engines are on their way. Just tell me how many floors you got there.
It's the fourth floor. All right, quick, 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 quick.
Right, okay. They're on their way already.
It's burning.
Yes, I know it's burning, but they are on their way. You've only just called, as long as you're okay. Yeah?
Okay.
Але цього разу невелике загоряння перетворилося на катастрофу, яку не змогли приборкати навіть 250 пожежників протягом наступних 24 годин. Привіт! Ви на каналі Очевидець, і сьогодні ми розкажемо про пожежу в Grenfell Tower 2017 року. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, звісно, якщо воно вам сподобається, а також підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. В нас для вас попереду ще багато чого цікавого. Дякую і починаємо. Північний Кенсінгтон, розташований у королівському районі Кенсінгтон і Челсі, сьогодні вважається одним із найдорожчих і престижних районів Лондона. Проте в 60-х роках цей район був домом для робітничого класу та іммігрантів, а його інфраструктура залишала бажати кращого. У ті часи тут існували нетрі, які місцева влада намагалася ліквідувати через амбітні проєкти соціального житла. Одним із таких проєктів став комплекс Ланкастер Вест, центральною частиною якого була вежа Гренфелл. Будівництво вежі розпочалося в 1968 році за проєктом архітектора Кліффорда Вірдена та його команди. Споруда, виконана в стилі бруталізму, була завершена в 1974 році.
На той час вона вважалася інноваційною. 24-поверхова будівля з бетонною конструкцією містила 120 квартир, по 6 на кожному з 20 житлових поверхів. На відміну від інших подібних будівель, вежа Гренфелл використовувала збірні ізольовані бетонні панелі замість цегляних стін, що мало забезпечити додаткову міцність і запобігти обвалам, подібним до трагедії в Ронан Пойнт 1968 року, коли часткове обрушення вежі забрало життя чотирьох людей. Будівельники стверджували, що вежа Гренфелл зможе простояти щонайменше 100 років. Проте до 2010-х років бруталізм втратив популярність, і вежа почала виглядати застарілою. Її бетонний фасад потьмянів, а умови проживання погіршувалися через недостатнє обслуговування. У 2012 році місцева влада Кенсінгтона і Челсі розпочала реконструкцію, щоб модернізувати будівлю та підвищити її енергоефективність. У рамках проєкту було встановлено нову систему опалення на водяній основі, замінено старі вікна на енергоефективні, а бетонний фасад покрито ізоляційною піною та алюмінієвими дощозахисними панелями. Ці зміни мали зробити вежу більш сучасною та привабливою, але, як виявилося згодом, вони стали фатальними. У ніч на 14 червня 2017 року о 12:54 ночі мешканець квартири номер 16 на четвертому поверсі Бехайлу Кебеде прокинувся від дивного запаху, що йшов із кухні. Перевіривши, він виявив дим, що виходив із задньої стінки холодильника. Несправність у проводці компресора спричинила перегрів і займання пластикової ізоляції. Бехайлу негайно викликав пожежників і сповістив сусідів, намагаючись попередити небезпеку. Через 5 хвилин після виклику на місце прибули 4 пожежні машини, а ще через 7 хвилин пожежники увійшли до квартири та виявили джерело загорання. Вогонь локалізували в кухні, але він уже встиг прорватися назовні. Облицювання спалахнуло, наче сухий папір. Пожежники діяли за стандартною процедурою залишатися на місці, але це також виявилося фатальною помилкою. Ця політика базувалася на припущенні, що бетонна конструкція вежі та вогнетривкі двері стримуватимуть вогонь у межах однієї квартири, дозволяючи мешканцям інших квартир залишатися в безпеці. Проте пожежники не врахували, що вогонь поширюватиметься не всередині будівлі, а по її зовнішньому фасаду. До 2:06, коли пожежа була оголошена серйозним інцидентом, полум'я вже охопило значну частину будівлі. Лише о 2:47, через майже 2 години після початку пожежі, пожежники скасували Політику залишатися на місці і закликали мешканців евакуюватися. З приблизно 300 орендарів, які перебували в будівлі, більше половини встигли евакуюватися до цього моменту, довірившись своїм інстинктам. Проте близько 100 осіб залишалися всередині, багато з яких шукали притулку на верхніх поверхах, помилково вважаючи, що там вони будуть у безпеці. Пожежники зіткнулися з надзвичайно складними умовами. Ліфти не працювали, а єдині сходи були заповнені токсичним димом. Незважаючи на це, вони здійснювали героїчні спроби врятувати людей, пробираючись крізь дим і вогонь. Мешканці, охоплені панікою, намагалися зв'язатися з центром пожежної охорони через телефони, повідомляючи своє місце знаходження. Проте в хаосі багато хто переміщався між квартирами, що ускладнювало їх пошук. Деякі мешканці вдавалися до відчайдушних спроб урятуватися. Наприклад, один чоловік намагався спуститися з верхнього поверху, зв'язавши простирадла, а інші, за свідченнями очевидців, вистрибували з вікон. До 4:30 вся будівля була охоплена вогнем, а висока температура унеможливлювала подальші пошуки. З 223 осіб, які встигли евакуюватися, 36 були врятовані безпосередньо пожежниками. Проте 70 мешканців так і не змогли покинути будівлю. Більшість із них загинули на верхніх поверхах, сподіваючись, що вогонь буде погашений до того, як дістанеться до них. Останнього врятованого мешканця вивели з будівлі о 8:07 ранку 14 червня. Пожежу вдалося взяти під контроль лише наступної ночі, а останні осередки загоряння були ліквідовані ввечері 16 червня, через понад 36 годин після початку. Ключовою причиною швидкого поширення вогню стало зовнішнє облицювання, встановлене під час реконструкції 2013 року. Бетонний фасад вежі був покритий плинами з поліізоціануратної піни товщиною 150 мм, поверх яких установили алюмінієві дощозахисні панелі з поліетиленовою серцевиною. Між ізоляцією та панелями залишили вентиляційний зазор у 50 мм. Ця комбінація виявилася катастрофічною з кількох причин. Перша – легкозаймисті матеріали. Поліізоціануратна піна є надзвичайно горючим матеріалом, який при загорянні виділяє токсичні гази. Виробник рекомендував використовувати її лише в поєднанні з негорючими дощозахисними панелями та протипожежними розривами, але ці вимоги не були виконані. Друга причина – поліетиленова серцевина. Хоча алюмінієві пластини саме по собі не горять, їхня серцевина з поліетилену є легкозаймистою. Цей матеріал не рекомендували використовувати на будівлях вище 10 метрів, але вежа Гренфелл мала 24 поверхи. Третя причина – ефект димоходу. Вентиляційний зазор між ізоляцією та панелями діяв як димохід, прискорюючи поширення вогню вгору та в сторони. Відсутність протипожежних розривів дозволила полум'ю вільно рухатися по фасаду. Ці недоліки не були випадковими.
Під час реконструкції місцева рада Кенсінгтона і Челсі обрала дешеві матеріали та підрядників, щоб зекономити кошти. Альтернативні пропозиції з використанням негорючих матеріалів були відхилені через високу вартість. Навіть скарги мешканців щодо потенційних ризиків, включно з протипожежною безпекою, ігнорувалися або придушувалися погрозами судових позовів за наклеп. Трагедія в Grenfell Tower стала болісним нагадуванням про наслідки нехтування безпекою, економії на якості та ігнорування голосу громади. Вона підкреслила необхідність реформ у сфері будівництва, житлової політики та захисту прав мешканців. Пожежа, що почалася через несправний холодильник, могла б залишитися локальним інцидентом, якби не фатальні помилки в дизайні та управлінні. Натомість вона стала катастрофою, яка забрала 72 життя і залишила глибокі шрами в серцях тих, хто вижив. Сьогодні вежа Гренфелл стоїть як символ не лише трагедії, а й боротьби за справедливість. Мешканці, активісти та сім'ї загиблих продовжують вимагати відповідальності від влади та підрядників. Ця трагедія має стати не просто сумною сторінкою історії, а каталізатором змін, щоб подібні катастрофи ніколи не повторилися.